Керівники та співробітники єпархіальних відділів Української православної церкви у справах сім'ї мали можливість поспілкуватися та обмінятися досвідом роботи у рамках третьої всеукраїнської конференції, організованої відповідним синодальним відділом. Зібрання проходило на базі клінічного санаторію «Жовтень», що під Києвом. Тож на одному з круглих столів побував і головний лікар цього закладу, професор Олександр Володимиров. Розмова торкалася здоров'я сім'ї. До слова, участь у конференції брали не лише священники, які працюють на єпархіях, а й їхні дружини. А отже, запитань було чимало, як і порад. А коли час вичерпався, архієпископ Пантелеймон, голова синодального відділу у справах сім'ї, подякував лікарю за участь у роботі форуму.
Ми долучили до цієї програми людей, які мають з чим до нас прийти і поділитися. І я вірю, що ті слова, які Блаженніший нам сказав у своєму слові, що, повернувшись в єпархії, священники, їх дружини, як домашні церкви, як ті, яких тягар цього послуху несуть у єпархіях, що вони донесли до українського суспільства, що щасливою, вдячною Богові і один одному можуть бути тільки люди, які живуть церковним життям, які усвідомлюють, що їхня сім'я – це домашня церква, і вони моляться, постяться, живуть згідно закону Божого, виховують у любові і повазі до своїх батьків, своїх дітей. Тоді буде ясно світити сонце над нашою Україною, тоді не буде хмар над, над, над нашими головами, буде мир, бо молитва, особливо дітей, Господь швидко дуже чує.
У рамках конференції також проводилися майстер-класи. Наша знімальна група побувала на одному з них. Тут вчили розмальовувати пряники. Справа не з легких для тих, хто робить це вперше. Та якщо докласти максимум зусиль, можна знайти в собі і ці таланти. Головне – бажання. Тим паче, коли є такі прекрасно виконані смачні зразки. Один із них отримала у подарунок родина Ружицьких, отець Іоанн та матінка Анна, за участь в організації конференції. А в цьому солодкому сувенірі всі впізнали символ синодального відділу у справах сім'ї.